День. Я Оля Приліпко, учениця четвертого класу Козелецького ліцею номер один. Представляю вашій увазі своє спостереження на тему «Світ навколо мене з моменту російсько-української війни». Світ навколо нас змінюється щодня, щогодини і навіть щосекунди, а особливо останні два роки війни з Росією. Мало не щодня я чую нові слова, значення яких або я зовсім не розумію, або розумію якось по-іншому. Наприклад, черепаха, нора, весло, мультик, шу- сушка, байрактар, помен, покемон, бобри, трьохсотий, на щоці тощо. Джерелом цих слів є новини, розмови дорослих, військових і навіть однокласників. Тому метою мого спостереження є дослідження значень нових слів або нових відтінків у значенні. Усі слова, які стали предметом мого дослідження, умовно можна поділити на групи. Перша група – це нові слова, що з'явилися з початком війни. І друга група – це відомі раніше слова, що набули нового значення. До першої групи відносимо чотири п'ять нуль, що означає «все спокійно», трьохсотий – поранений, двохсотий – убитий в бою, на щиті, везуть загиблого. А також сюди належить Байрактар, безпілотний дрон, Хаймерс, американська бойова система, знак Z, символ ворога, і навіть з'явилася нова іграшка – бавовнятко, від слова бавовна, що виникло в результаті неправильного перекладу з хлопок, тобто вибух. До другої групи відносимо слова, що набули нового значення, наприклад, весло, снайперська гвинтівка, черепаха, танк Т тридцять чотири, покемон, різновид кулемета, молоко, простір навколо мішені, муха, гранатомет, сушка, різновид літака, півник, символ самостійкості, а не тільки добробуту, котики, воїни Зе Ес У, пес, талісман піротехніків рідної Чернігівщини. Паляниця і полуниця – своєрідний пароль для розпізнавання людей на свій чужий. Виявляється, ворогам важко вимовити ці слова. І зазвичайно червона калина. Пісня, що була символом батьківщини з початку війни, набула іншого значення, стала символом відродження України. Отже, у спос-, у процесі спори-, спостереження я зрозуміла, що мова не стоїть на місці, а постійно розвивається, з'являються нові слова і нові відтінки в словах. Дякую за увагу!